Складаємо у серці вдячність і пошану, схиляємо голову з любов'ю до всіх вас, як добре і радісно на світі мати маму, яка на світ цей привела всіх нас. Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, роботу і добро, матерян. Здоров'я, зичим щиро, любові і радості, Злагоди і й миру, за все, що ми маємо і будемо мати. Вдячні ми ті, яку називаємо мати. У другому неділі травня ми святкуємо День Матері. Цей день ми дякуємо найдорожчим людям в нашому житті, за все, що вони дали нам, освічує їм у даруємо квіти. І бажаємо добра, синього неба і здоров'я на многії літа. Маті, мати Божа, мати Україна. Вони це триєдина надія нашого благополуччя. До слова, для привітання запрошуємо голову Свої Ради. Мати, мама, матуся, скільки сподів і тепла, та й це магічне слово, воно про найближчу, найдобрішу.